Нині працівник Державтоінспекції на дорозі не лише відмовиться від хабара, але й затримає того, хто хабар пропонує, кажуть в обласному управлінні ДАІ У М В С України. Корупцію слід долати з обох сторін, тож водіям, які, порушивши правила дорожнього руху, намагаються відкупитися у працівника ДАІ, аби той не складав адмінпротокол, слід пам'ятати, за це доведеться відповідати і покарання може бути жорстким.
За частиною першої статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу, де на них може бути накладено як і адміністративний штраф в розмірі від п'ятисот до сімсот п'ятдесяти гривень, або е, обмеження волі на срок до чотирьох років, а також позбавлення волі на такий самий срок.
На Тернопільщині спецоперація із виявлення водіїв, які, порушивши правила дорожнього руху, намагаються відкупитися у працівників ДАІ на місці без складання протоколу, лишень почалася, а вже два такі випадки було виявлено. Державтоінспекція наголошує, якщо ви порушили правила дорожнього руху, краще відповідати по закону, тоді вам не загрожуватиме кримінальна відповідальність, а совість буде чистою і у вас, і у працівника Державтоінспекції.